Загрози, що виникають при роботі в інтернеті. Засоби браузера, призначені для гарантування безпеки. Захищені сайти, захист від спаму. Загрози при роботі в інтернеті. Ви вже знаєте основні загрози, що можуть виникнути в процесі роботи з комп'ютером. Значна частина цих загроз пов'язана з активним використанням інтернету. Сучасна людина не може просто відмовитися від використання інтернету, щоб захистити свій комп'ютер і свої дані. Найбільш вразливою категорією користувачів інтернету є підлітки віком від 12 до 17 років. Підлітки використовують інтернет від 2 до 6 годин в день, з яких близько 40% займає спілкування з використанням нових моделей комп'ютерів, смартфонів та планшетів. Упевненість підлітків у своїх знаннях і вміннях доволі часто спричиняє помилки, необачні вчинки, збільшуючи ризики роботи в інтернеті. Основні загрози використання комп'ютерної техніки. Комунікаційні ризики – це ризики, пов'язані із спілкуванням в мережі. Контентні ризики – це ризики, пов'язані з доступом до матеріалів, що розміщені у мережі. Споживчі ризики – це ризики, пов'язані з порушенням прав споживачів. Технічні ризики – це ризики, пов'язані з роботою шкідливих програм. Розглянемо детальніше комунікаційні ризики, тобто ризики, що пов'язані зі спілкуванням у мережі та використанням онлайн-ігор. По-перше, це булінг, залякування, приниження, цькування, переслідування з використанням матеріалів з інтернету, особистих чи підробних. По-друге, Компрометувати – виставляти в негарному вигляді, шкодити добрій славі людини. По-третє, кібергрумінг – входження в довіру людини для використання її в сексуальних цілях. І четверте, надмірне захоплення іграми в мережі може призвести до втрати реальності, нерозуміння та несприяння норм людського співіснування. Уникнення ризиків. Не розміщувати в інтернеті домашню адресу, номер телефону тощо. Не давайте незнайомим людям персональні дані, паролі та інші відомості про себе. Повідомляйте батькам або близьким про намагання сторонніх людей спілкуватись з вами. Не відкривайте листи від незнайомих осіб, які вам приходять на електронну скриньку. Не надсилайте смс-повідомлення для отримання будь-яких послуг в інтернеті. Засоби браузера призначені для гарантування безпеки. Перш за все, слід переглянути та за потреби змінити налаштування браузера в розділі меню, у якому зібрано властивості, пов'язані з безпекою. Наприклад, у браузері Google Chrome для їх перегляду треба виконати наступні дії. Обрати налаштування та керування Google Chrome, перейти в налаштування та на сторінці налаштувань вибрати покликання «Показати розширені налаштування». На екрані у вас стрілочкою вказано, як виглядає це покликання. Далі відобразити більш повний список налаштувань браузера, серед яких у групі «Конфіденційність» слід перевірити, чи встановлено позначку прапорця «Захистіть себе і свій пристрій від небезпечних сайтів». На екрані ви бачите, як виглядає ця група необхідних дій.
Ознакою того, що з'єднання з певним сайтом захищаються з використанням шифрування, є наявність сукупності символів HTTPS. У деяких браузерах в адресному рядку біля HTTPS відображається значок замка. Сайти з такими ознаками називають захищеними сайтами. Ось такі засоби браузера призначені для гарантування безпеки користувачів в інтернеті. Тепер перейдемо до розгляду поняття спам. Спам – це розсилання повідомлень, як правило, рекламного характеру великій кількості користувачів. Ці повідомлення надсилаються користувачам без їхньої згоди на це. Більшість спаму йде через електронну пошту. Спамом можна вважати і велику кількість рекламних блоків, що з'являються на багатьох сайтах. Фішинг – це спамер намагається виманити в одержувача листа номер його кредитних карток чи паролі доступу до систем онлайнових платежів тощо. Дякую за увагу! Будьте обережні в інтернеті і захистіть свої гаджети від інформаційних загроз.